Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо приклади, які будуть аналогічні до домашньої роботи за темою основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу, знаки значень тригонометричних функцій, парність і непарність тригонометричних функцій. Ця дошка у вас буде збережена також у вигляді файлу PDF, і на ній будуть збережені всі необхідні нам формули. Це основні співвідношення між тригонометричними функціями одного та самого аргументу і основна тригонометрична тотожність. Співвідношення і формули. Далі парність і непарність функцій. У нас лише косинус альфа є парною функцією. І знаки тригонометричної функції для синуса, косинуса, тангенса, відповідно, і котангенса. Отже, аналог 86-го завдання треба визначити, який знак має, і надаються приклади. От давайте розберемо синус 140 градусів. Давайте розглянемо. 140 градусів – це у нас буде кут другій чверті. Тому синус тут у нас додатній. І ми ставимо, що синус у нас додатній. Косинус 320 градусів. Розглянемо. Косинус 320 градусів – це кут четвертої чверті. Косинус тут у нас додатній. Тангенс 200 градусів. Ну, ми розглядаємо, що тангенс – це співвідношення синуса на косинус. Отже, синус 200 градусів. Дивимось, це у нас кут третьої чверті, він тут має знак мінус. А косинус 200 градусів також, знаємо, має знак мінус. Мінус на мінус нам дає плюс. Тангенс мінус 84 градусів. Це співвідношення синуса на косинуса. Дивимось. Синус мінус 84 градуси. Тут у нас буде знак мінус. Косинус мінус 84 градусів. Це у нас четверта чверть, але тут у нас косинус додатній. Отже, поділити на мінус буде, мінус поділити на плюс, пробачте, буде мінус. Наступний синус 2. Мається на увазі, що це у нас синус 2 радіан, тобто приблизно 114 градусів. Оскільки 114 градусів – це у нас кут другої чверті, то, відповідно, у нас синус 100 додатній.
Тангенс 11π на 6. Це у нас синус 11π на 6 і косинус 11π на 6. Це у нас кут четвертої чверті, і відповідно синус тут у нас від'ємний, косинус додатній, синус мінус на косинус плюс буде у нас мінус. Наступне – це знайти значення виразу. Для цього нам треба скористуватися поняттям парності і непарності функцій. Отже, ми синус, тангенс знаємо, що це функції непарні, тому ми тут застосуємо. Цей мінус ми виносимо за коефіцієнт, отримаємо наступний запис. Тут у нас мінус виходить за дужку, мінус на мінус дає плюс, отримаємо такий запис. І оскільки функція косинус парна, то ми просто пишемо косинус 45 градусів. Тепер звертаємось за допомогою до наших табличок. Отже, дивимось синус 45 градусів, знаходимо. Там у нас буде косинус 45 градусів. Тобто ми беремо з цієї таблички, підставляємо числове значення. Обчислюємо і знаходимо результат. Аналогічно розв'язуємо другий приклад цієї вправи. Третій приклад. Тут кути подаються у радіанах. Але у нас з вами є табличка переходу від радіанної міри до градусної. Ми знаходимо відповідну градусну міру, наприклад, π на 4 – це 45 градусів, можна подивитися за табличними даними переходу. Да? І потім ви дивитесь числове значення відповідного кута. Підставляєте так само, як і в інших прикладах. Застосовуємо всі правила піднесення у степінь ірраціональних чисел, це ще 8 клас, обчислюємо і знаходимо результат. Якщо треба в завданні порівняти з нулем значення виразу, то це не означає, що треба знаходити конкретне числове значення для синуса, косинуса або тангенса якогось кута. Достатньо просто подивитися. От синус 148 градусів. Ми дивимось, це у нас кут другій чверті. Тут він синус додатній. Косинус 116 градусів, кут другій чверті. Кут у нас тут, значення косинуса у нас тут від'ємне числове. Отже, плюс на мінус буде мінус.
Далі тангенс 216 градусів. Дивимось. Це у нас кут третій чверті, тангенс тут плюс. Косинус мінус 232 градусів. Косинус мінус 232 градуси. Це кут у нас другій чверті, і косинус має тут від'ємне значення. Плюс на мінус буде мінус, тобто менше нуля. Синус 4 тангенс 5. Синус 4 мається на увазі, що це синус 4 радіан. Один радіан приблизно 57 градусів. Отже, синус 4 це у нас буде кут третій чверті. Значення синуса у нас від'ємне. Тангенс 5 це у нас кут четвертій чверті. Тангенс тут від'ємний. Мінус помножити на мінус дає нам плюс. Порівняємо з нулем, будь-яке додатнє число більше нуля. Якщо треба порівняти між собою функції, так само треба звернутися до цієї шпаргалки. Косинус 40 градусів – це у нас кут першої чверті, додатнє значення. Синус 240 – кут третьої чверті. Тут у нас буде від'ємне значення. Будь-який плюс завжди більше мінуса. Так само дивимось тангенс 160 градусів. Це у нас друга чверть, значення тут у нас від'ємне. А тангенс мінус 160 градусів, тобто ми йдемо мінус, відкладаємо в цьому напрямку і потрапляємо в третю чверть. Тут у нас тангенс має додатнє значення. Будь-яке додатнє число завжди більше від'ємного. Косинус 3π на 10 і синус 17π на 10. Синус 17π на 10 ви можете для зручності перевести його у градусну міру, і тоді ви подивитесь, що 17π на 10 це у нас буде так, кут 306 градусів. Дивимось, кут 306 градусів це у нас кут четвертій чверті, синус у нас від'ємний. І косинус 3π на 10 це у нас кут буде першої чверті. Тут у нас косинус, знак косинуса додатній. Плюс більше, ніж мінус. Тангенс 5 і синус 2,5. Так само це у нас мається на увазі 5 радіан. 5 радіан – це у нас кут четвертої чверті, тут у нас знак тангенса від'ємний. І синус 2,5 радіана. Ну, якщо у нас число π – це 3,14 радіана, то 2,5 – це у нас кут другої чверті. Кут другої чверті у нас для синуса буде мати додатні значення, плюс.
Останнє завдання – це дослідження функцій на парність. Ну, треба пригадати одну таку річ, що якщо у нас f від мінус x дорівнює f від x, то функція наша парна. Парна. Якщо у нас f від мінус x дорівнює мінус f від x, то функція у нас непарна. В інших випадках наша функція називається функцією загального вигляду. Так, тепер дивимось. Значить, що ми робимо? Це наша умова. Тепер ми підставляємо всюди, де у нас є х, ми підставляємо замість х мінус х. І дивимося, що у нас відбувається. Да, функція синус, вона у нас не парна, але у нас тут йдеться функція в квадраті. Квадрат знищує у нас мінус, і виходить, що ми отримали, як на виході, на підсумку після цього перетворення, те саме значення, той самий вираз, що у нас було і в умові. Вони у нас повністю однакові, це означає, що наша функція парна, бо виконується ось така тотожність. Наступне. F від x дорівнює косинус х плюс тангенс х. Ну, я, наприклад, пам'ятаю, що косинус у нас функція парна, тангенс непарна, тому, відповідно, у нас буде функція загального вигляду. Ну, давайте перевіримо. Ми підставимо сюди мінус х і побачимо, що у нас буде. До речі, я тут спеціально винесла знак мінус, щоб перевірити. А раптом в мене буде виконуватися така тотожність, що можна буде написати, що функція непарна. Але у мене вийшло, що тут у мене плюс з'явився, як і в умові, але у мене з'явився мінус перед косинусом, а в умові його немає. Отже, мається на увазі, коли у нас ми отримаємо при такій підстановці функцію, яка повністю у нас не співпадає, то можемо сказати, що це у нас функція загального вигляду. Наступна функція х тангенс х поділити на 2 мінус косинус х. Так само підставляємо сюди, де бачимо зміну х, знак мінус.
Потім дивимося, що у нас буде. Дивіться, у нас тангенс – це функція непарна, тобто якщо ми цей мінус винесемо за знак тангенса, то мінус на цей мінус нам дасть плюс. І тут у нас функція косинус, вона парна, тому у нас таки залишається у знаменнику. Отже, функція, те, що ми отримали після перетворень, повністю таке саме має вигляд, як і в умові. Тому функція наша парна. Ще один приклад. Так само підставляємо, пишемо f від мінус х, підставляємо сюди, де маємо зміну х. Тут у нас виходить, що парний показник степеня, він буде знищувати цей наш мінус, а функція косинус, вона парна. Тому так само те, що ми мали, те й отримали, незважаючи на те, що ми підставляли тут сюди мінус х, тому функція парна. Функція синус х поділити на модуль х мінус 3. Треба пригадати тут, що таке модуль. І ми отримаємо в результаті підстановки, що синус х у нас функція синусів, вона у нас непарна, тому цей знак мінус, синус мінус х, у нас ми мінус винесемо за знак синуса, тут у нас буде синус, мінус синус х, а модуль у нас таки залишається модуль х, і виходить, що оці вирази, умова і те, що ми отримали, відрізняються між собою лише знаком мінус. Таким чином, функція наша непарна. Ще у нас одна функція є, і бачимо, що вже в умові ми можемо що? Просто скоротити чисельник і знаменник, і у нас залишиться лише тангенс х. А тангенс х у нас функція непарна. Тому ми підставляємо тангенс мінус х дорівнює мінус тангенс х і отримаємо функція непарна. Ось за таким зразком, за такою логікою вам необхідно виконати домашнє завдання номер 86 90. Дякую за увагу.